Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, що вас здивує. Тож смачної кави вам і цікавої розповіді. Бо вже бачу, тут е, вибачання, зізнання якогось чоловіка вас будуть здивувати. А, дивіться, е, <laughs> буде так, знаєте, трошки, ви навіть не будете розуміти, що вам робити в ці, в цьому випадку. Бо поряд з вами буде людина, яка буде вам казати, що ти що, ти що, не слухай, не, не пробачай, взагалі не реагуй на цю людину. А у вас буде таке, знаєте, вас зворушить, що людина все ж таки вибачається. Не знаю, для кого з вас ця ситуація, але нагадую, просто нагадую, що це загальна філіжанка, і саме ця історія, вона ем, ем, стосується більш, знаєте, особистих стосунків. Тобто це не, не робота, це не, не виглядає воно мені як, знаєте, людина, яка, ну, ви не знаєте цю людину. Тут людина чітко знає, за що вибачається, і ви знаєте, за що людина вибачається. Тут на чоловіка схоже, і таким чином він хоче роз, ну, вирішити між вами питання. Бо насправді, знаєте, <laughs> тут людина якось для себе розуміє, що ну, тут як, якщо він не вибачиться перед вами, якщо ви його не пробачите, то йому там десь колись воно так <laughs> буде відгукатись, він то собі розуміє. Ну, десь, десь, я так розумію, крепко так зачепив вас. І взагалі найближчим часом, ну, скажімо, близьке ваше оточення, багато, багато розмов, багато якихось розглядань людей. Може, воно там просте пліткарство для когось з вас, знаєте, от побачитесь там чи зідзвонюєтесь з кимсь зі своїх родичів і починаєте згадувати, хто кого бачив, хто про кого що дізнався. Але дивування буде, от знаєте, про вчинки якихось знайомих для вас людей. Ви будете це слухати і, ну, як то кажуть, слухай, я, я вухам своїм не вірю. От, от, от таке буде дивування про когось.
Ще будете дивуватись про те, що ви так просили людину щось зробити, а людина якось, знаєте, як не дослухалась чи не дослухався. Я не можу зрозуміти, про чоловіка чи про жінку це йдеться, бо людина, ну от знаєте, як повертаю з одного боку, нібито про чоловіка, з іншого про жінку. Тож, може, для кожного з вас своя історія буде. Бо, дивіться, це, знаєте, як заклопотаність виглядає. От коли ви очікуєте від певної людини реакції на щось, або якогось виконання, ну, от коли ви попросили про щось, а людина так заклопотана, що навіть забувся чи забулась відреагувати на ваше прохання. І давайте по роботі здивує вас новинами чоловік якийсь. Ну, взагалі-то здивуванням буде вже те, що ви не очікуєте побачити цю фігуру, а людина прийде. І це буде, знаєте, от як його нібито штовхають до вас от якісь сили. Він нібито, знаєте, от може і не, ну, скажімо, не планував, а от просто от щось до вас привело. І він, ну, не розуміючи, чому, чому він тут, він починає вам якісь новини розповідати. Ну, може, вони вам там вже всі відомі. Може, це як повторювання по, там, скажімо, по третьому колу. Але, ну, от ви дивуєтесь, ну, що тобі треба? От знаєте, ну, нібито ви і не... Яка різниця, що він там розповідає, ви просто... У вас питання, що тобі треба? Так, і давайте... Ще тут зустріч показана, але ця зустріч взагалі-то вона запланована. А, просто вона як довго за часом відбувалась чи відбуватиметься. Ну, і, наприклад, заплановане вами або людиною вже давно і ніяк воно не відбувалось. Ну, знаєте, людина чи ви, є багато інших справ і відкладається, відкладається ця зустріч, ну, але все ж таки вона буде. І для когось з вас це, знаєте, як трошки і зненацька, от нібито відкладали на інший день, а тут так склад, склались обставини, що ви так все кидаєте і все, їду, чи йду, все, треба побачитись, треба порозмовляти. Так, потім дивіться, так, що тут, що тут?
У перспективах щось ви собі побачите, щось ви шукаєте, певну якусь, ну там, може річ, може якусь ситуацію вам треба побачити, розгледіти. Побачите і, знаєте, як чогось, як накриєте цю ситуацію, як, знаєте, як не схочете, щоб її ще хтось бачив. Може, подарунок якийсь ви, ну, там, знайдете для когось і будете приховувати, щоб людина ж раніше часу не побачила. Бо, ну, знаєте, для вас це якесь виконання, якесь, ну, як мрія якась збувається. Вона там, може, не дуже велика та мрія, ну, просто, може, щось хотіли собі там придбати, наприклад, чи для когось придбати. Знаходите ту саму річ і купуєте. Так, ем, по роботі хочу, от просто воно мене сюди веде, в цей бік, тож треба вже розгледіти і воно відпустить. Дивіться, ось тут у когось з вас покращується ситуація заробітку. Це, як знаєте, єдине, що тут, тут не можна планувати, от знаєте, наприклад, ну, зазвичай людина ж любить знати, ем, яку суму вона буде отримувати. От тут якось питання поки що лишається питанням. Ви не будете знати конкретну суму. Вам якось, чи вам відповідь дадуть таку, що там у межах між такою і такою сумою, а там як заробиш. Чи взагалі от просто, просто воно не зрозуміло, бо може від відсотків якихось буде залежати ваш заробіток. Клопоту буде достатньо, ну будь-яка робота, вона ж дає клопіт, якщо людина її робить, а не просто так туди ходить каву попити. То це ж зрозуміло. Але дивіться, ця робота вас дуже-дуже буде змінювати. От ви, ну, зазвичай, да, може, це нова робота для когось, да, і людина приходить, ну, людина так тихо себе поводить і не дуже так, скажімо, виставляє себе. Але ви виростете там, і ви будете зовсім іншою людиною, ніж коли прийшли. Ви будете дуже, як це пояснити, У вас буде можливість зрости на цій роботі до, знаєте, такої певної величі, коли одні будуть лякатись, бачачи вас, бо ви дуже сильна для них людина. І людина, яка, ну, не можна там зайвого слова сказати. От у мене навіть свічка почала тріщати на цьому. Зверніть увагу, ви будете, от знаєте, як, може, там люди просто будуть такі, які, яких треба буде тримати і на відстані, і час від часу, знаєте, як ставити на місце. А, але інші будуть вас сприймати як людину, якою, знаєте, от захоплюються. Саме через те, що ви вмієте, як ви це вмієте, як ви це робите. Ваш якийсь талант буде відмічений, він буде, знаєте, посилюватись, ну, от, скажімо, кожного там місяця, з кожним роком. Тут якась ситуація, коли ви, ну, міць якусь набираєте, важливість якусь бачать в вас люди. Потім здивуєтесь хтось з вас, побачивши людей, які, от я як на побаченні. Я так розумію, що ви знаєте просто цих людей, але не думали, що вони разом, що вони, що між ними є щось. Ну, люди якось не дуже хочуть, щоб їх там було роз-, розкрито, вони якось приховують цю ситуацію. Крота хтось з вас побачить, дізнається про крота. Будете дивуватись, бо на цю людину навіть не думали. Це робота Всесвіт. От це якась ситуація, не обов'язково, що у вас на роботі про того крота буде відомо. Це може бути ситуація, ну, десь по новинах щось ви там дізнаєтесь. Так, і не обов'язково, що це з вашої країни. Це, ну, може бути, там, наприклад, ви живете в одній країні, а десь викриють крота, десь така гучна буде заява. Так, ось тут ситуація, яка... Там багато чого буде змінюватись з цим викриттям.
Тож цікаво щось будете дізнаватись. Так, перед кимсь відкриється як новий шлях. Дуже світлий, дуже такий, ну я не скажу, що тут все вам буде зрозуміло і легко, але шлях цікавий, і ви схочете його пройти, ви схочете, знаєте, як дізнатись, до чого веде цей шлях. Але дивіться, хай вас не лякає, бо е, тут треба якось, знаєте, не дуже швидко просуватись тим шляхом, бо дивіться як. Е, якщо дуже швидко, ви не напрацюєте певних собі, певного досвіду. Якщо дуже швидко, ви дуже швидко будете пересуватись і тупік перед вами з'явиться. Там, знаєте, от коли цей шлях поступово для вас відкривається, він не одразу, не весь відкривається, а як, знаєте, от, ну, це, це як якась комп'ютерна гра. Тобто от ви проходите якийсь рівень, і далі за цим рівнем відкривається наступний рівень. Але це як, знаєте, ну, як, наприклад, дається на проходження цього рівня, наприклад, там три дні. Ну, я вигадую зараз строки. А ви пройдете за один день, а воно там далі ще не сформувалось. І вам, ну, ще зарано там далі просуватись. Тож проходьте цей досвід, поступово набирайтесь цього досвіду. Він вам буде корисний. Так, ось тут про якусь болісну ситуацію дізнаєтесь, чоловік буде розповідати цю болісну ситуацію, щось йому так образливо буде, як захищати себе буде. Для вас вона надважлива, ця ситуація, тож ви вислухаєте людину. Це як прояснення якоїсь певної ситуації. Тобто вам, ну, вам цікаво розібратись, і ви будете вислуховувати. Не дуже вам сподобається, що, від, що вам розповість людина, але ж якось ви будете, ну, розглядати ситуацію і що далі з цим робити. Якось тут Тут трійки йдуть. От три, три мені не одна така позиція, або три дні буде у вас на розгляд цієї ситуації, або після, ну, для когось дні, для когось тижні, для когось години. Тобто ви різні, у кого, у кожного з вас буде своя якась, ну, якось по-своєму розкриється ситуація. Так, по роботі щось вам хочеться пришвидшити, але швидше, ніж воно йде, не буде. Це якщо ситуація з якимсь чоловіком у вас, от ви, от ви її пропрацьовуєте, воно не дуже швидко буде роз, розвинуте, просуватись не дуже швидко буде. Так, давайте далі. Особисте життя, що вас буде дивувати? Тут дійсно, тут хтось, знаєте, от як побачить, коли у когось іде побачення, але третя якась особа, от, знаєте, як наштовхнеться на цих людей. Оце здивує. Якось людина собі не, не малювала, що між ними щось там налагоджується. Ну, це може бути будь-яка ситуація. Може бути ситуація, знаєте, коли люди, може, були там на відстані деякий час, може, вони не спілкувались деякий час, і от вони знов сходяться. Може бути, як, знаєте, от повернення до якихось стосунків, і це як здивує. У когось здивує гоноровість по якійсь роботі. Ну, тобто, дивіться, ви ем, очікуєте певного результату, е, спілкуючись з людиною. І от те, як гонорово людина буде себе поводити, воно вас, знаєте, от я не можу сказати, що у вас таке здивування буде, ти що, ну як це так? А вам воно смішно буде. Бо ви ем, цей, воно і здивування, але ж, ну знаєте, не стовідсоткове, бо ви як цю ситуацію собі дещо обмірковували, що таке може бути. І просто от, ну, воно вам буде розкриватись, ви будете розгледіти, ви зможете цю ситуацію, але ж все одно на питання, що здивує, оце здивує. І тут цифра шість вже важлива буде в цій ситуації.
Воно і про допомогу тут йдеться, і про, знаєте, от як прояснення, як треба обговорити, розгледіти якусь ситуацію. Ну, от гоноровість певної людини, вона тут ключова. Угу. Так, про, про перспективи. Ось тут така ситуація показана, що не домовляться між собою двоє людей. І одна, один, одна людина, ну, тут і, і про чоловіка, і про жінку так можна сказати. Тобто людина піде, так і не вирішивши питання, з бажанням, от знаєте, досягти певного результату, але з цією людиною зрозуміє собі, що питання вирішувати неможливо. Тож якась така ситуація, воно і дивувати буде, що от що тут здивування буде, знаєте, от не самою ситуацією, а от тим, що я не розумію, що тут зробити, як тут зробити, як виправити цю ситуацію. Так, ну тут я все розповіла. Зміни. Тут когось будуть здивувати зміни, але ж ви до них йдете. Я не розумію, чому ви будете дивуватись, бо ви прагнете тих змін. Ви до них просуваєтесь, і, ну, не дуже швидко, я не буду казати, що тут швидко, але ж я зрозуміла, ви собі перепони трошки виставляєте по, по цих змінах, але ж все одно будете дивуватись, що воно таки можливо. Ну, тут треба тільки розуміти, що якщо людина чогось дуже-дуже прагне, то, повірте, люди вміють притягувати собі те, про що вони багато-багато думають, в що вкладається багато енергії, а тут дуже багато енергії вкладаєте. Тож і будете просуватись. Ну, ось така філіжаночка. Я на цьому закриваю її. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарних змін і приємних здивувань. Хай вони будуть обов'язково, але тільки приємні. Тож, побачимось з вами в нових відео. Бережіть себе, хай все буде добре і у вас, і в ваших родинах. Всім пока!